Що таке? Вже прийшла. Чо те... Що це таке? Дивіться, який косплей, я така красива не була ніколи в житті. Боже. Дивіться, як я, я старалась. О! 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 Дуже файно. Косплей пакету за тебе? Це не АТБ! А, це Тайстра, сотня, чи що там? Я не знаю. Хріновий косплей пакету за, за тебе, бо нема лого АТБ. Це не АТБ, блядь! Це кулічика нашого мера е, магазин. Понімаєте чи ні? Кулічика, ой, Клічука, боже. Пане Клічук Роман Васильович, я вас дуже прошу, не обіжайтеся. Все. Тут типа плачу, бачите? А це типа рот. Блін, от єдине то, що, ну, через око курить или що? Це я не розумію. Так, чекайте. Що за фігня? Блять. <laughs> Я справжня чортяка. Мене запхали у той пакет, заставили мене от так от вийти до вас. Мав бути ще кожаний костюм, але це не та платформа. Сьогодні ми будемо з вами занурюватися у страшну атмосферу. Сьогодні я буду максимально серйозна. Сьогодні ніяких приколів. Сьогодні без прикола. Подивіться, я душу продала, щоб сьогодні так виглядати красиво. Сьогодні я пропоную не тільки зануритися у цю пекельну атмосферу, я ще пропоную вам з нами зіграти у просто неймовірно класну гру. Це буде хорор-гра, кооперативна. Ми будемо грати її з друзями. По ідеї, вона повинна бути страшна і атмосферна. Називається е, Backrooms Escape Together. Вдіваємо мої устрашаючі наушники і будемо зараз починати гру. А там будуть монстри, а там будуть монстри. Вам не хватає мене? Я не понімаю. Я найстрашніший монстр, який тільки може бути у вашій житті. Страшніше ви вже не побачите. <laughs> Страшніше увидіти десять пропущених викликів від мами. Ні-а. Страшніше увидіти десять пропущених викликів від прокуратури, блядь.
Ну що, погнали? Я заходжу в гру. І йдемо до пацанів. У-у-у, музика яка.
Давай спершу
Кіна.
О, який ти гучний. Боже, це перший раз ми граємо в кооперативний хорор якийсь, ребята. Не стій, не стій так близько до мене. Де ти є? Що це? <laughs>
А я ходити шепотом.
А як показує? Що потім ходити, каже? Ой. Так, натисніть це, щоб скористатись камерою. Ага, о, я можу знімати, ребята. Керування. Чутливість миші. О. Бля, <laughs> не, не іздавайте, будь ласка, такі жорсткі звуки. <laughs> Люблю себе. Маниш мене, дурманиш. Люблю себе. Ой, вибачте. Суть гри потрібно, коротше, втекти, да? Правильно я розумію? Ну, типа, називається Escape Together, блядь. Що це таке?
Це Юля.
Так, дивіться, нам треба знайти вихід, типу, з цієї кімнати.
Юля, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди.
О, що? Що ти, блядь, кричиш? <laughs> Що?
Це ти.
Да-да-да-да.
О, це якраз ні.
Тихо! Спокійно! Тікайте!
Монстр реєстрації.
<laughs> Алекс, це ти!
Ти тут срете чи що?
<laughs>
Іди в ліфт. Вот ліфт.
Де ліфт?
Як вийти? Як вийти звідси?
Алекс, що ти делаешь? Та ж, Алекс, успокой свої таланти, я щас тебе поб'ю.
Я тебе врачу.
Я никаюсь, тому що я камеру.
Там... А де фантом? А, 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 що це?
Включи, включи ту камеру, камеру включи.
Алекс?
Забирай.
Да. Це треба знімати? Це відключення світла. <laughs> А де фантом? Максимова жопка.
І нам треба ось тут, ось тут треба взяти.
Це Юля.
А чому ми не прочитали правила гри перед тим, як грати? <laughs> Ой.
Баба, баба.
Бабу потеряв. Добре.
Алекс, короче, я мастив з тою камерою ходити, чесно.
Ну що, виключили світло?
Камера. Ну, тут іде.
Я нічого не бачу, а як включити фонарик? А. О, блядь. <laughs> Це хто? А, Алекс. І що, треба чудовище знайти, да? Там щось було. Вони ржуть з нас. Вони ржуть з нас. А-а-а. Правила гри. Прийти в костюмі. Бля, хард ти як всегда, нахуй.
Хто, хто посрав з події вийде?
Чого в тебе з жопи щось торчить?
Так, давай.
А.
Юль, не повіриш, в тебе так само, аж два шланга торчить.
Аж два шланга! Ну блін, не лишайте мене саму, бо мені страшно. О, тут щось пише! Хто це біжить?
Чуєш?
А!
О, бля.
Що?
Погнали, погнали, чуєш? Погнали. Люблю тебе, люблю тебе, Алекс, люблю тебе.
А!
О, опять він тут. Алекс, люблю тебе. Тихо, де там він десь тут? Алло. Алло. О, Алекс, Алекс, Алекс. Люблю тебе.
А! А! А!
Десь тут книжка була, десь тут книжка була.
А! Знімайте під час тривоги! А! А!
Алекс.
А!
Вот.
Де дирка? Де дирка? Де дирка? Де дирка?
Ну що це
Дебіл. Куда?
Юля, ти чуєш, що я кажу?
А, він зараз жре Алекса! Він тебе сожре! А, боже!
Я не він мене вбив, я не успів.
<laughs> Бля, ти так...
Я не успів залізти, він мене вбив. А що я, кстати, двигаю, чуєш, Алекс?
Сім, сім.
Та куди нам? Я умер, але я рухаюсь.
Хто там ще здох?
Бля, їбать ти як черв'як. Алекс, ти де? А чо ти? Ти що, теж умер? <laughs>
Да, вот він там рухається. Ти бачиш, Юля?
Там помер.
Він брейнданс цей танцює, як це називається. Юля, він тебе шукає, виходи, знімай, ми поки світло не включили.